Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Держава визначила, що українці мають користуватися однією подушкою 15 років, лампою 25 років, курткою 3 роки. І це так звана норма життя від держави. Тобто ми кажемо зараз про офіційну норму прожиткового мінімуму. І за рахунок оцієї норми і визначаються оці базові потреби людини. Тобто офіційні норми прожиткового мінімуму, за якими в нашій країні розраховують пенсії, допомоги, різні штрафи, навіть заробітні плати чиновників. І таким чином, прорахувавши оцю норму прожиткового мінімуму, було визначено, як мають користуватися українці. І чим саме. Ми вам такий перелік навели. Подушка, лампа і куртка. Тобто мова йде про офіційний прожитковий мінімум. І ця цифра становить 3209 гривень, від якої оце все і визначається. Тобто прожитковий мінімум – це така собі базова цифра, база, від якої залежить все. Це мінімальні пенсії, це соцдопомога, це стипендії, це штрафи, податки, навіть оклади в державних структурах. Тобто все прив'язується до оцієї цифри, до прожиткового мінімуму. І ось ця база 3209 гривень. І за неї, згідно з документами, людина може нормально жити на місяць. Це вважається нормальне життя, коли людина користується одною подушкою 15 років, лампою 25 років і курткою 3 роки. Це нормальні умови життя, так визначила держава. Але давайте подивимось, на чому ця цифра стоїть. Ще раз. Подушка раз на 15 років. От просто уявіть. Лампа раз на 25 років. Куртка раз на 3 роки. От уявіть, як може людина користуватися. От просто треба в свідомості оце спроєктувати і побачити оце життя людини з такими нормами.
Тобто, якщо ви прожили, наприклад, 26 років, то офіційно ви вже лампу пережили. А якщо у вас прорвалась подушка, то треба зачекати ще 8 років вам, бо вам держава не дозволяє нову подушку. Так виходить. Ось такі норми. І це не вигадка, а це дані з урядових таблиць, якими користуються при розрахунках. Ось так розрахували. І ось нарешті нардеп Данило Гетьманцев каже, ми оновимо підхід, бо старі оці норми з минулого століття, їх треба переглянути. І вони планують підняти прожитковий мінімум з 3209 гривень до 8196 гривень. Звучить дуже красиво, так? Оці цифри, якщо порівняти. Але давайте чесно, що таке 8 тисяч сьогодні? Що це? Оренда мінус 6-7 тисяч. Якщо кажемо про продукти, хліб, молоко, ліки, мінус ще решта. І все. Життя закінчилося 15 числа. І це навіть не прожитковий мінімум, це мінімум виживання. Мінімум виживання. Оці цифри. Якщо от дуже ретельно так подумати над цією ситуацією, то проблема не тільки в оцих цифрах, про які ми зараз кажемо. Проблема в тому, як держава бачить людину. Вона її так бачить. Якщо в розрахунках життя українця оцінюють у подушку на 15 років, то треба уважно зауважити, що не просто подушку, а на 15 років подушку. Значить, людину давно перестали бачити як цінність. Тобто людину не цінують. Що таке одна подушка на 15 років?
А прожитковий мінімум став не про життя, а про статистику. Це вже не життя, це якась статистична інформація. Вже не кажучи про людину. Тут людина взагалі не розглядається. Бо якщо його, оцей реальний прожитковий мінімум, підняти до реального рівня життя, то доведеться підняти, відповідно, пенсії, заробітні плати і соцдопомогу. Тобто цифри будуть інші. А це, ви знаєте, гроші. І отут починаються різні відмовки. Вони знайдуть вам мільйон відмовок для того, щоб оцей реальний прожитковий мінімум не піднімати. Ось як держава бачить людину. Як держава оцінює цю людину. Подушка на 15 років – це символ цієї системи. І оця система, вона давно спить. Бо не можна так взагалі розглядати. Так само вони визначають продукти харчування, одяг і все інше. Ось по цим нормам, з прив'язкою до цього прожиткового мінімуму. Тому, шановні глядачі, оця інформація для вас, щоб ви зрозуміли, як держава бачить людину, як держава оцінює людину. І, відповідно, ми привели такий приклад на життєвих таких питаннях стосовно, що потрібно людині з боку держави для того, щоб вона гідно жила. А це подушка на 15 років, лампа на 25 років і куртка на 3 роки. Тому залишайте свої коментарі, свої думки, ставте вподобайки обов'язково. Ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні з вами не тільки розглянули оцю ситуацію, але й задались багатьма питаннями. Сказали і поміркували про це з різних поглядів. Тому обов'язково поширюйте це відео, щоб його як можна більше побачило різноманітних людей. Всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.